Запрацював ще реєстр збитків, електронна система, куди можна подати інформацію про те, які в тебе збитки, для того, щоб це було зафіксовано і людина отримала свої компенсації. Можна зайти на сайт, з цього приводу дуже багато що розписано, слід розуміти одну річ. Якщо ми кажемо сьогодні про Дніпропетровщину, то фактично у нас десь приблизно дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот різних будівель і різної інфраструктури станом на сьогоднішній день зруйновано ворогом. Найбільше на початку війни був постраждалим це Криворізький район. Після того, як почалися обстріли Нікополя і Нікопольського району, на жаль, стали наші, скажімо так, районом номер один по руйнуванням. І на третьому місці знаходиться Синельниківський район і Дніпровський район, тому що туди найбільше також була кількість різних атак ракетами, дронами тощо. Реєстр працює, заходьте, там все зрозуміло, там є інструкції, там можна подати цю форму і отримати компенсацію щодо виплат.